Три, два, один, починаємо. Усім привіт! Ви на каналі Золоті Ручки. І це не відео розпаковочка паперових сюрпризів. Це сьогодні ми зробимо разом з вами один пакетик для колекції Куромі та розглянемо, що я вирішила сьогодні зробити. Спершу я зробила, дивіться, я вирішила зробити таку лапку. Я змальовувала свою справжню лапку і, може, в кінці відео я її ще покажу. Ось така прикольна, вона блискітками використовується. Так. І я використовувала свої резинки від браслетів, приклеїла. Такий. Як воно гарно блистить брелок. Такий. І з такими жмякалками, як щочки. Теж прикольно. Ой, не біда, потім <laughs> приклею, в мене є ще клей. Це ось так залишимо. І ось такий найкраще це котик. Але як його робити, я вже покажу у наступному відео, бо це дуже довго буде тоді. Так. Добре, давайте починаємо тепер робити. Так, починаємо. Для цього нам знадобляться ножиці, трафаретики, якщо у вас є фломайстери акрилові, стругачка, лінійка, лінійка та простий олівець. Ось це все нам потрібно. Ну і резинка стиральна. І починаємо. Так, пакетик буде у формі грошеняток. Давайте я зручно собі стану. Ось пакетик у формі грошенят. Грошенят. Значить, спочатку вирізаємо шматок паперу. Акуратно, ось так десь буде. Норм. Вирізали і ось так прикладаємо. Ось такий буде досить. Гроші, як завжди, ви знаєте, з заокругленими кутами, тому заокруглюємо кути. У звичайних пакетиках я це не роблю. Але які у вигляді грошей обов'язково роблю. Якщо